Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я спечу смачний угорський яблучний сипаний пиріг. Одну 300 мл склянку борошна змішаємо з одною склянкою манної крупи, 3 четвертинами склянки цукру, 6 грамами порошку до печива, одним пакетиком ванільного цукру та дрібкою солі. Форму 24 на 24 змастимо маслом та висиплемо третину сухої суміші. 10 яблук очистимо та натримо на грубій терці, сік не вичавлюємо. Половину яблук покладемо на перший шар сухої суміші. Потім знову висиплемо третину сухої суміші. Покладемо другу половину яблук. Притрусимо корицею. Потім знову третина суміші з борошном. Наверх натримо 120 грамів холодного вершкового масла. Випікаємо 15 хвилин на 180 градусів та ще 45 хвилин на 165 градусів. Угорський сипаний яблучний пиріг готується дуже просто та швидко, а результат вас приємно здивує. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!